Добрий день, малята! Сьогодні ви з Бринем будете малювати незвичним способом, який називається штампування. А чим саме малювати, вам розкаже Бринь.
Добрий день, хлопчики і дівчата! Вже прийшла осінь, і в садах України вже дозріли яблука. Вони дуже корисні фрукти. У них багато вітамінів, що допомагають людині зберегти здоров'я, а діткам ще й рости міцними і сильними. Яблучка дуже корисні для зубів. Корисно вживати яблучка свіжими. Але сьогодні ми яблучками будемо малювати. І, як завжди, спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Тож приготуйте свої пальчики.
Ось яблучко маленьке, кругленьке, зелененьке, покотилось, покотилось, у долоньках опинилось, вправо, вліво покрутилось і нарешті зупинилось. Для штампування нам потрібно аркуш паперу у формі тарілки, пензлик, підставка під пензлик, фарби зелена, червона, чорна, стаканчик з водою, яблучко, яке батьки розрізали навпіл, та серветка. Ну що ж, беремо наше яблучко, беремо пензлик, намочуємо у водичці, набираємо дуже-дуже-дуже багато зеленої фарби та ретельно намазуємо наше яблучко. Фарби повинно бути багато. Коли дуже-дуже вже багато фарби на яблучко, то тоді ми його перегортаємо і притискаємо на нашій уявній тарілочці. І вийшло у нас зелененьке яблучко. Ми помили пензлик дуже добре, об серветку його промокнули і набираємо червону фарбу. Знов дуже-дуже-дуже багато набираємо фарби і яблучко наше замальовуємо.
Все замалювали і знов притискаємо. І це у нас називається штампування. Трошечки у нас не вийшло. Ми наберемо фарби червоною і домалюємо пензликом форму яблучка. Знов вимиємо пензлик, промочуємо пензлик, набираємо ми коричневу фарбу і намалюємо хвостик у яблучку. І намалюємо зернятка. І малесенький ще хвостик. І ось таке у нас вийшло штампування. Яблучка на тарілці.
Любі мої, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Ви, як завжди, молодці. До зустрічі! Бувайте!